Топ-5 фешн-трендів сезону весна-літо.
То.
Почнемо з відтінку Butter Yellow.
М.
Дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору.
П.
Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній.
На.
Наступний тренд у нас на шоколадний.
Р.
Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб.
Дів.
Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна.
П.
Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою і, дівчата, як на мене, це match.
Ч.
Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого.
Я.
Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом.
Ін.
Наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук.
Ці. На.
Наступний тренд – це міні-шорти.
Ну.
Ну тут, дівчата, без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі.
І.
Останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини.
Кр.
Красуні, закрийте очі і уявіть: море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план.
А.
А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Papaya. Зберігайте. Мої хороші, Old Money outfit під'їхав.
А.
Або де знайти образ на мільйон не за мільйон.
Йон.
Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній.
Спій.
Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки.
Ке.
Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий.
Кий.
Туфлі човники, ну щоб ноги були від вух.
Двух.
Спокуслива вийшла у нас шоколадка. Не забула про аксесуари, золотішко додаємо.
М.
Ну, перепрошую, бізнес-леді не менше.
Мо.
І, дівчат, не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісне, ідеальне вкорочене пальто.
Ш.
А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку.
Ку.
Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $300 стилісту.
Ту.
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
Ті.
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте.
Т.
До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
Ну.
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила ще лофери в тон до неї. Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах.
Да.
Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стиль.
Ми. Ним.
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це 10 з 10.
Ти.
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами. Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж. Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
На. На.
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус 15% на нову колекцію.
Помилка, яку я зробила, коли витратила 20 тисяч гривень на шопінг в українському бренді. Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку. Ну, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають дно. Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі? Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб. Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали. Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну. До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно. Дівчата, брючний костюм ви бачили? Це взагалі законно таке робити? Як на мене, це ідеальні палацо і, до речі, імітація білизни відстібається. Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультратрендові джинси, це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One. Зберігайте. Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки. Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях 9 років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу. І як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинкам. Хлопці, не розходимося, але жоден огоньочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження. Якщо хлопець скаже мені: "Не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги", я скажу йому: "Приємно було познайомитись", і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на 100 з 10.